Доброго дня, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. Іде останній місяць зими. Він має назву лютий. Цей місяць дуже холодний, морозний та сніжний. А чи знаєте ви, як зимують дикі тварини? Зима – це нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, сніг дуже непросто звірятам знаходити собі їжу під снігом. А маленьким звірятам зовсім важко пересуватися по снігових заметах. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, і кожен зимує її по-своєму. Тож давайте завітаємо до лісу та подивимось, як зимують дикі тварини. Лисиця. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці – це невеличка ямка. Коли розгулюється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця знаходить нору і в ній ховається. Полює лисичка на пташок, мишей, які ховаються під снігом, та зайців. А буває, що приходить в село, щоб поживитися куркою. Ось така вона лисичка. Вовк. Хутро вовка стає більш густим і пухнастим. Так цій тварині легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку, полювати та здобувати їжу. Ведмідь. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, виведе їх з барлогу.
Їжак. Пізно восени, коли зменшується кількість їжі, їжаки зариваються під коріння дерев, в кущах, великій кількості сухої трави та листя. Згорнувшись в клубок, сплять там до самої весни. Під час сплячки у їжаків більш ніж на третину зменшується маса тіла, бо протягом сплячки вони не живляться, а живуть завдяки жиру, який накопичили восени. Білка. Білочка змінила колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Хоч немає в лісі взимку ні горіхів, ні грибів, вона не голодує, бо зробила запаси в свої комори ще влітку та восени, а тепер відшукує свої запаси за запахом. Крім запасів, білка з задоволенням їсть насіння з ялинових шишок. До свого дупла білка завжди наближається, стрибаючи з дерева на дерево, з гілки на гілку, щоб не залишити на снігу слідів, по яких її можна було б знайти. Заєць. Заєць змінив свою шубку з сірої на білу для маскування від хижаків. Вдень він майже завжди спить, а їсти виходить пізно ввечері та вночі. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриває, глядь, і травичку знайшов. А як намете хуртовина великі замети, не добратися йому до травички. Тоді він вилазить на замети та з дерев та кущів обгризає молоді гілочки або кору дерев. Ось і ситий. Ось такий він зайчик. Ось так зимують тварини в лісі. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу. Діти, ось ми і погуляли з вами в зимовому лісі та дізнались, як зимують деякі дикі тварини. А зараз час прощатися. До побачення!